Дивіться, хто в нас тут у відрі є. Привіт всім. Несемо з мамою австралорпів і кохінхінів, будемо з'єднувати зараз. Ти несеш чи я?
Ні, ти несеш.
З'єднувати будемо зараз із іншими. Тими, що старші. Ти йдеш?
Угу. Що подивитися?
То пішли. Ось такі малі. Коротше, вивелося, скільки я рахувала? 11 австралорпів, да? І 10 кохінхінів, щось таке. Ну, я якраз десь плюс-мінус тільки яєць підкладала. Австралорпів там щось підкладала, по-моєму, 12 чи 13, треба подивитись. А кохінхінів 14 чи 13 яєць. Щось таке. Так що по десятку, можна сказати, вивелося тих і тих. Ну, я зараз їх несу з'єднувати із старшими. О, біжать уже воно. Дивіться. Ну, тут я вчора перевела вже курчаток старших сюди. І зараз буду ті, що будуть підростати, до них під'єднувати.
А я буду дивитися звідти.
Давай. Усю-сю-сю-сю! Усю-сю-сю! Усю-сю, а хто це так до мене балакає тут? А ну, біжіть. Он ті, он там. Бігають. Давай, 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 ідіть. А ну, йдіть. Давай, ви, диви.
О,
Випали. А хто це випали?
так дивишся.
А хто це випали тут? Хто це тут випав? Не можу достати. Ой!
О, всі живенькі, диви.
Так, кохінхінів тут небагато, поки ще не всі принесла. А австралорпів майже всі вже принесла з-під лампи. А ну йдіть, вони вже з ними, до речі, знайомі, бо вони коли виводились, вони разом трохи жили. Потім я їх розділила. Диви, бентамка вже зайшла. Ох ти ж бандитка мала! А ну тікай! Кш-кш-кш. Тікай звідти. Привіт, гусі-сюсі! А ну біжіть, біжіть! А я зараз їм включу лампу, щоб тепліше було.
Угу.
Що якщо вони поки що не познайомляться. Вон там в мене включачка. О, все. А ті там он, червона лампа гріє їм і тим, і тим, бачите, і гусенятам, і курчатам. А, боже, йдіть, бігайте, гуляйте, побігайте трохи. Ой, злякалися, злякалися малі.
Та ж виганяй їх, а то в куток за.
А я їх зараз туди зайду і поправлю. Треба воду, до речі, вже гусям поставити.
Що думаєш? Треба більше піти.
Ну, не знаю, чи випали. Ні, я не хочу більше, вони будуть розталяпувати, все буде мокре.
Давай, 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 йдіть до своїх туди. Давай. Давай. Давай, диви. Ну біжіть, чого ви верещите? Ну, <laughs> диви. Да біжіть. <laughs> Злякались. Гусенят, може, злякались.
Ну, може, ті ж теж вчора боялися.
Ага. А ну бігом, ідіть до своїх. Вон там ваші братики і сестрички. Тільки старші на пару днів. Ідіть. А потім я ще сюди як бентамок принесу. <laughs> Диви, <laughs> біжать до мене. Ого, як гріє, тепло їм тут. Ідіть, знайомтеся.
Ті як миші.
Ага, ті воно лежать, геть ноги он попротягували. Ціп-ціп-ціп-ціп, ідіть їжте, йдіть. Диви, і летить кудись. Куди ти летиш? Ідіть до себе туди. О, дивіться. Збіговисько. Боялися, боялися гусенят. Біжіть, вони же ж бігають, вони їм же ж там по 3 дня вже. Ану бігом. Оно до себе йдіть, туди. До тих ідіть. А тим уже нормально, он видно вам. В кутку. Ну, хай знайомляться. О, побігли, побігли до тих. Диви, як кричать. Ти чуєш, як кричать?
А, ну бачу, одне вже там.
Пішли до гусенят, бо з цими курчатами неможливо витримати. О, все, диви, затихли. <laughs> Гусенята, оце гусенята, йдіть. Ось, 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 ось. Ну, <laughs> дивіться, дивіться, як ідуть. Ось, ось, ось. Підем? Що, беремо гусенят, мама?
Да, давай. Хай йдуть, пасуться, а що ж?
Давайте, йдіть сюди. Та ж тепло. Йдіть сюди. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось. Ой, ой, у відро. Йдіть, ось, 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 йдіть у відро. У відро, у відро. У відро. Йдіть сюди. Ось, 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 біжіть, біжіть. Ось, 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 давай, давай, давай. Малий, давай. <laughs> Ой, сируни. Малі сируни. Тихо, тихо, тихо. Все, несу малих гусенят.
Гусі.
Відкрий мені фіртку.
Гусі.
О.
О, бігом, бігом.
Ось, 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 ось. Ось, ось. <laughs> Михась? Михась! Кс-кс-кс. Ух ти, Михась! Бандит! Привіт! Привіт! Малюки такі. Малюки. Малюки йдуть гулять. Гулять на травичку. А ну побігайте тут, а потім ми закриємо вас в сітку. Побігайте зі мною тут, давай. Пі-пі-пі-пі-пі. Опа. Ой, упали, упали. <laughs> Диви. <laughs> Диви, як бігають. Це ужас. А ну, побіжать за мною. <laughs> А хто це так біжить? А хто це біжить так? Хто це так біжить? Ой, тоді зайчики малі. О, пастись, пастись. А ну зараз я побіжу, зараз піду, зараз знов за мною побіжать.
Іди до дверей, тобі до воріт.
А сюди, тако?
Ну, так, до воріт.
Ось, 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 ось. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось. Ні, не побачили, не побачили.
Вони ж мене ще бачать.
А, вони не знають до кого.
Так, я кічу.
Ну, мам, дивись, бо ти в кадр попала.
О, ні, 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 диви, ні, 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 не до мене. Я не ваша мама.
<laughs> Йдіть сюди.
Ой.
Ні, не ти не їхня, ні?
Ні, ні. Де які боже, діти.
А ну це, ти відходь далі, далі відходь. А я зараз побіжу, вони за мною побіжать. Так, пішли. Де ти? Ось, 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 ось. <laughs> Ду-ду-ду. Диви. А куди ви так біжите, га? Ой, ті такі діти малі. О, диви, диви, як намагаються відірвати цей. Як воно називається? Подорожник по-русски, а як оце називається по-українськи? Може, так і називається? Я не пам'ятаю. Коротше, не можу його відірвати. <laughs> Воно таке для нього ще дуже, дуже сильно жорстке.
Але ж пасуться, диви.
Ого, відірвало, аж голова закрутилась. <laughs> Пасуться? Ну то ж гуси, то ж. Це ж тобі гуси, а не качки. О, погнали, погнали. <laughs> О, вже відкусують навіть цей.
Бабки, ми раніше казали бабки на них.
Бабки?
Бабки. Треба бабку прикласти.
А в тебе є телефон? А ну погугли.
Ага, зараз.
Як буде? Без гугла нікуди. О, а де та ця? У мене ж є, як вона? Тут така маленька лавочка, стільчик, на якому я можу сидіти і дивитися на них. Ось, бачите, собачки нема нашого. І цей. Взяли сітки, треба тут все поприбирати, повібілювати чи пофарбувати, може просто повисмалювати. І нового собачку взяти собі. Іншого, якогось з приюта десь візьмемо. І підлогу треба переробляти тут. Вже трохи погнило, бо він з нами жив років 10, може плюс-мінус, може навіть трохи більше. Кузька наш. Так довелося присипити, тому що дуже хворий був. А папа вже поїхав?
Є ще.
Ще там? О, побачили, що я тут. А то я пішла по... <laughs> Диви, куди бігають. Вони ж, мама, не тільки пастися, вони ще ж бігати хочуть.
Ну, а що?
Ти ж не думай, що вони просто.
Їм же треба розминатися.
Ну да, то ми вчора їх... Вони цілий день у цій сітці були. То вони паслися, такі задоволені були, але ж побігати там нема як. Так що якось поїдемо у притулок та візьмемо якогось песика собі. Тут якби дощ пішов, то трава б зазеленіла, а так що ж трохи є, ну так маловато трави. Дивіться, які вони смішні. А, побачило кота побачило. О, від цей кусок відірвало все-таки від того. Ну що, як буде подорожник?
Ну, скрізь українською написано подорожник.
А, то він так і буде подорожник.
Ах ти ж подорожник.
Диви, <laughs> диви, диви.
Ці, як вертоліт.
Диви, погнали.
Такі крильця, такі манюсінькі.
То не крильця, то ці маленькі відросточки. Аху їм, якби зараз поле тут, да батьків, гусей, щоб вас водили. А то ті гуси не хочуть з вами бігати. Диви. Оце вони так смішно бігають, як пінгвіни. Ви думаєте, я ваша мама? Ви думаєте, я твоя мама? Ти думаєш, я твоя мама? Я твоя мама, да. Я твоя мама. Твоя мама, дивись, сіла.
Тепленько?
Ну, подивися, зараз тобі зробить діло.
Ну, какне, то какне. О, ні, так диви, вже хотів спригувати. Він думає, що в нього крила є. <laughs>
А гуси літають?
Да, то ж літають.
Ні, домашні.
То ж літають. Що ти не пам'ятаєш, як у нас в селі летіли аж звідти, такого зверху вниз туди?
Літають? А, ну так. Що, диви.
Он, диви, як від цього подорожника відскубнув, вже відскубують, а вчора ще не міг відскубнути.
Ну, так з кожним днем буде.
Ну да.
Ти ж бачила в Вітьки за 1,5 місяця качки як дорослі стали.
Да. Дивися, он до кіт що робить. Боже, як сьогодні тепло. Десь іде дощ.
Сьогодні класно.
Вчора взагалі спекотно було, а сьогодні, да,
Не жара. Якраз для них це дуже хороше.
притінено так, з хмарами.
Дивіться, котяра прийшов.
Любов з тобою крутить.
Та, мабуть, підписувати прийшов.
<laughs> Ого, який кусок з'їло.
Ну, а що?
А, ні, виплюнуло, не з'їло.
Але бачиш, насіннячко скусує.
А той он до головку від цього, від кульбаби намагається відкусити, да щось не виходить у нього.
Нічого, сьогодні він.
Да, вони такі вже, що... Далі я ж кажу, що будемо брати з тобою, як почнуть уже самі за ногами бігти. То будемо з тобою туди йти на вулицю і на ту ділянку, і в ялинках їх пасти. Будуть видовбувати вам бур'яни там. Будуть ці гербіциди. Ще, може, ті наведуться, там через днів 6 мають бути ще гусенята. Ну, тільки я переживаю, щоб ці тоді не ображали менших. Побачимо, як воно там буде. Може, доведеться підростити трохи тих там, хоча б до тижня, а тоді з'єднати. Побачимо, як. Бо гуси вони такі, вони в якийсь період починають потім всіх дуже сильно кусати і ненавидіти. Пам'ятаєш, як у нас колись було? Трохи підросли, і вже якщо з'єднуєш їх із меншими, то починають ображати менших. Ну, такі в них характерні вони.
Ну, може, їх ще
Ну, а може їх іще хто купить, бо я ось виставила оголошення. Бо собі хочу лишити тих, що з гускою, ну, щоб гуска водила. Але якщо цих не куплять, то я хочу вже тоді з'єднати, щоб гуска і тих, і тих водила, якщо вийде. А не вийде, то будемо бачити, що воно там вийде. Всім хотіли, всі дуже хотіли гусей, а потім вже як вивелися, вже нікому не треба, знаєте. Бігають, <laughs> крила розставляють.
якщо приручаються, вони не б'ються.
Дивіться.
Вони обнімаються,
Да, гуси вони дуже класні. Я не знаю взагалі, як можна гусей різати.
кладуть голову на шию.
Диви, диви, і дивиться в очі, і око таке блакитне-блакитне. Дивіться, ось от я його взяла, воно вже он таке вже наче й засинає. Дивіться, сидить на руках у мене і все. Ти сидиш на руках.
І ножки звісила.
Ага, біжи попасися, біжи. Це гусак.
Там
Чого ти так думаєш?
Ну, менше.
Ну, діло в тому, що там же ж основна маса була великих яєць, а 3 чи 4 яйця було менших. То може просто того, що з менших яєць.
Може і так.
Ну, це похоже на гусочку, так. Да. І біленьке похоже на гусочку.
Ну, три гусаки там точно.
Ну, гусаки, да. Ну, мені здається, що я й бачу тих. У них якось голова крупніша. Ну, які вже дасть Бог буде, що буде. Якщо остануться нам, будемо бачити. А може комусь будуть теж. Хтось захоче собі.
Я не знаю, як це буде. Якщо залишаться нам, ніхто їх не зможе з'їсти, і ми їх продамо.
Ну, аби вони здорові були і виросли. А там продамо, то продамо. Гроші ж треба на зерно десь брати.
Бо
Якусь копійку.
не рубаються.
Ні, ну ми ж не ліквідо то, пам'ятаєш? Коли було багато гусей, то ми таких в основному гусачків перерубували. Ну було, ми ж рубали. Скільки це років? 15 назад було.
Ну, да, ще як такі були вони.
Да. Ну, у нас там кубанці були такі. Дивіться, вже он долежить біля тапка. Ось, а ту сім'ю, що плодилася, ну, тобто, то ми ж не змогли зарубати, коли вирішили, що будемо вже збувати гусей, коли вони нам весь двір вискубли так, що не було нічого. То ми вирішили, що гусей ми тримати не будемо. І ми не змогли.
Тоді асфальт зробив.
Да, ми не змогли їх тоді зарубати і продали сім'ю гусей. Гусака, Гогу нашого і скількись там гусочок з ним. Да, і гусенят тоді від них не було, бо ми продавали їх чи восени, чи я не пам'ятаю. Ось, і люди забрали, і потім мені ще через рік дзвонили і казали, що дуже гарні гуси, плодяться в нас, ми їх любимо. Ну, не порізали вони їх, ну, тоді. Так що, да. Диви, диви, як скубе. <laughs> Ой, ну що це за гуси? Ну це кошмар якийсь. Ну, ті за гуси такі. Диви, а ті. О, диви, вони вже біля мене, чуєш? Вони в мене піді мною вже. Вони думають, що я їхня гуска.
Гус.
Може, приженеш білих, будемо експеримент робити?
Ні, Боже сохрани.
<laughs>
Там будуть ще й на
Може, вони їх уже полюблять.
доженуть і полюблять.
<laughs> Ну все, будемо пасти, а вам всім пока-пока.